Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Народне свято 23 серпня відоме під назвами Луп-брусничник. Свято сьогодні вважається небезпечним для жінок, але вдалим для риболовлі та приготування консервації. Дізнайтесь, яке свято сьогодні відзначають українці, що не можна робити, які є прикмети погоди цього дня. Яке свято сьогодні в Україні 23 серпня? За новим церковним стилем церковне свято 23 серпня присвячене пам'яті мученика Лупа, єпископа Іринея Ліонського і святого Калиника Константинопольського. У народі ім'я святого втратило останню букву. День шанування припадав на пору збору брусниці. У лісах і на болотах достигала чудо-ягода, яка зцілювала від багатьох хвороб. Селяни просили Лупа допомогти в зборі брусниці і зберегти її цілющі властивості. Так до свята в народі додалася назва брусничник. Свою назву ягода отримала від слова брусвяний, червоний. Свіжа брусниця завдяки вмісту в ній бензойної кислоти могла зберігатися тривалий термін. Також її заготовляли в моченому вигляді. Цей спосіб заготівлі залишається популярним і сьогодні. Свіжі або морожені ягоди заливають невеликою кількістю води, додають за смаком корицю, гвоздику, трохи цукру. Через 5-6 днів ягода готова. У такому вигляді її подають до м'яса, риби, додають салати. Пікантність моченій ягоді надасть додавання солі в пропорції 1 до 1 з цукром. У свято до столу традиційно подають брусницю в будь-якому вигляді. Поширеним частуванням в свято був і залишається брусничний чай. Приготування: 2 столової ложки тиснених ягід, 3 листочка брусниці заливають 1/2 літрою гарячої води температурою 90-95 градусів. Потім настоюють протягом 10 хвилин і до чаю подають мед. Лип брусничник дає сили. Обряди в день лупа брусничника. У цей день моляться до святого, хто прийняв віру, про прийняття близькими віри, про здійснення релігійних обрядів, хрещення, вінчання. Святий Луп, моли Господа про моє помилування і швидке зцілення. Сотвори, Господи, щоб моя хвороба була в очищення багатьох моїх гріхів. В інтер'єр будинку в цей день заведено додавати червоний колір. У кухні це можуть бути сервірувальні предмети, рушники. Господині одягають на такий випадок фартух червоного кольору. Дотримання традицій на свято принесе удачу в будинок і зміцнить здоров'я. Цікавою особливістю стали віщі сни в ніч. Вони збуваються зазвичай в найближчий тиждень. Якщо приснилася брусниця, це знак міцного здоров'я і витривалості. Ягода уві сні говорить про здійснення задуманого і впевненість в завтрашньому дні. Збирати брусницю уві сні, укладати в кошик до поповнення в родині. Їсти ягоду уві сні означає незабаром позбутися від хвороб.
У саду 23 серпня господині збирали смородину, малину, ожину. З ягід готували варення і компоти, а також начиняли пироги і вареники. У цю дату виходить хороша консервація. Сьогодні вважається особливо корисним для здоров'я з'їсти страву з ягід. У це народне свято наші предки проводжали літо і співали пісні про настання осені. Погода дедалі більше нагадувала осінню, з'являлось жовте листя, ночі ставали довгими і холодними. Часто наставали грози та зливи. З кінця серпня люди вже не купалися в річках, оскільки ставало надто холодно. Однак на водойми йшли за риболовлею. Народне свято 23 серпня вважається невдалим для жінок. Їм не варто ризикувати, ходити далеко від дому та займатися важкою фізичною працею. Однак уся природна вода сьогодні вважається цілющою, тож можна набрати воду з джерела чи колодязя або вмитися ранковою росою. Селяни закінчували збір сіна на полях. Чоловіки прибирали зерно до стодолу і мололи борошно, а жінки пекли перший хліб із нового врожаю. Власники великих ділянок або худоби готували продукти на продаж, оскільки наближався період ярмарків. Що не можна робити 23 серпня? Жінкам в цю дату не можна ходити на самоті в ліс або в гори, інакше може статись біда. Також їм не можна мочити ноги в холодній воді, це принесе хвороби ніг. Рибалкам не можна ловити рибу в незнайомому місці, грибникам шукати гриби в невивченій частині лісу, інакше є ризик потрапити в неприємності. Невдалий день для збору меду і роботи на пасіці. Не сваріться сьогодні, не підвищуйте голос на близьких і не згадуйте старі образи. Розпочати 23 серпня конфлікт затягнеться надовго. Звільнятися чи міняти місце роботи, розмовляти з незнайомцями, давати в борг гроші або речі. Також не рекомендується прибирати, підмітати і мити підлогу, інакше в майбутньому вас чекатимуть життєві труднощі. Народні прикмети про погоду 23 серпня. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Чим більше жолудів вродило на дубі, тим багатий буде врожай в наступному році. Чим більше ягід на горобині і калині вродило, тим холоднішою буде зима. Якщо 23 серпня або в попередні 3 дні йшов дощ, то не варто копати картоплю, інакше перед закладкою на зберігання доведеться довго сушити бульби. На поверхні води з'явилися дрібні хвилі, зима і осінь будуть холодними. Якщо кроти викопали багато нір, то останні дні серпня будуть дощовими. Береза почала жовтіти, ознака ранньої осені. Якщо лелеки вже відлітають в теплі краї, то осінь буде ранньою, бабине літо коротким. До зустрічі в нових відео!